Вітаю вас! В ефірі програма «На варті». Це спільний військово-соціальний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу. Як зустріли новорічні та різдвяні свята у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції та флотській столиці місті Герою Одесі, дивіться далі. Поки Україна святкувала Новий рік та Різдво Христове, воїни сил АТО продовжували нести бойову службу у зоні відповідальності. Прес-центр штабу АТО повідомляє, що ситуація залишається напруженою. Обстріли позицій сил антитерористичної операції з боку проросійських озброєних бандформувань у святвечір та в день Різдва Христового не припинялись. сьомого січня бойовики двадцять чотири рази обстріляли наші позиції. При цьому, окрім стрілецької зброї, використовували заборонене мінськими домовленостями озброєння. Відносна тиша була лише на Луганщині та Маріупольському напрямку. Напередодні Нового року президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил, відвідав Луганську область, де у місті Сєвєродонецьк зустрівся з військовими учасниками антитерористичної операції. Глава держави привітав їх з Новим роком та Різдвом Христовим і вручив державні нагороди воїнам, що виявили мужність та героїзм, захищаючи державу. Президент наголосив, що Україна пишається своїм військом і довіряє йому.
Сьогодні, сьогодні я тут, в кількох там, десятки чи пару десятки кілометрах від фронту. І тут, щоб висловити слова великої пошани і вдячності від імені усіх наших співвітчизників, від імені українського народу, від держави і від себе особисто. Дорогі, не лише як від президента, не лише як від Верховного Головнокомандувача, як від громадянина України, який цінує і шанує свою армію. Перебуваючи разом з вами тут на передовій нашій боротьбі за незалежність і свободу, ще раз наголошую, гарантом збереження української державності є нові Збройні Сили України, які, народившись в полум'ї війни чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, зміцнилися і загартувалися. Україна пишається своїм військом. Україна довіряє своїй армії. Сьогодні армія є найбільш довіреним державним інститутом.
Вона пройшла горнило випробувань, набула безцінного, унікального бойового досвіду, навчилася бити ворога, набула впевненості в своїх силах, зламала загарбницькі плани агресора.
Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак відвідав Центр медичної реабілітації та санаторного лікування Трускавецький, де проходять лікування воїни-учасники антитерористичної операції. У дві тисячі п'ятнадцятому році оздоровлення та реабілітацію на базі центру пройшли шістсот десять учасників бойових дій, серед яких були і важко поранені. Мета приїзду міністра оборони України – перевірити забезпечення реабілітації військовослужбовців, адже воїни, які захищають нашу батьківщину, повинні отримати гідне лікування та реабілітацію після повернення із зони бойових дій. З Новим роком та Різдвом Христовим бійців дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, що виконують завдання на бойових позиціях в селищі Піски під Донецьком, привітав заступник міністра оборони України Юрій Гусєв.
Я хочу побажати нам всім, щоб дві тисячі шістнадцятий рік став роком перемог на всіх фронтах. Тут, на сході України, в зоні проведення АТО, в Києві під час реформування армії, Міністерства оборони, Збройних сил України, реформування взагалі країни. У нас немає іншого шляху, ніж будувати нову країну і відвоювати захоплені російськими окупаційними терористичними військами території. Я вірю в те, що обов'язково ми подолаємо всі перешкоди, ми повернемо території, і ми зробимо Україну квітучою, соборною, єдиною, незалежною європейською країною.
Одна із передових позицій української армії. Тут практично все нагадує Донецьке летовище, адже колись діюча промислова територія зараз в уламках та згарищі. Українські захисники кожного дня потрапляють під обстріли проросійських маріонеток, проте воїни не дають ані кроку назад. Далі у сюжеті прес-центру штабу АТО.
Один з крайніх форпостів сил антитерористичної операції. До крайніх позицій противника тут сімдесят два метри. Це шахта Дутовка, в народі шахта Бутовка. Гості тут нечасті, але як тільки ми сьогодні сюди заїхали, противник відкрив вогонь, ми змушені були сховатись.
Это военный лес, все деревья без верхушек. Все по
Ну, там же ж як, ротації бувають, привозять нових снайперів, які, блін, там, як на сафарі. Приїхав, треба пристрілятися, постріляти. Тому що, ну, я так розумію, у них частенька ротація там. Сухи ходять. Ну там все, що можна назвати, все там. І ті, і ті. І, і російські є, тільки вони в певних місцях знаходяться.
Ага. І ДНРовці, да?
І, і, і місцеві, і буряти. Чесно, я не знімаєте?
Я не, я не знімаю, я...
Не то.
Есть попытки проникновения, как бы, ну, недавно был случай, как бы это вот в октябре месяце, октябрь-ноябрь месяц, вот. Ночью пытались к нам подлезть. Цель, как бы, не знаю, может, э, с целью, как бы, разминирования позиции, либо же наоборот. Да, вовремя. Был двухсотый с их стороны. Мы его вытащили, отправили к нам на госпиталь.
О, какой у меня шеврончик.
Те, що дуже велику роль відіграють зараз саме сержанти, тому що на них тримається зараз дуже багато. На... Дуже часто вони виконують обов'язки командирів взводів і навіть дуже беруть на себе відповідальність. Тобто от зараз тримається на сержантах і дуже багато на мобілізованих.
Там, где сам, самурай, серый накрыто какой-то там землей что-то.
А передаю привіт батькам, дружині, сину, всім рідним, хто мене знає, друзям із шахти Бутівка. Всі прекрасно знають, де я, переживають і допомагають, за що щиро вдячний. Рідних люблю, скучаю. Ну, надіюсь, скоро ми побачимося.
І до інших новин. З перших днів нового дві тисячі шістнадцятого року в Україні стартувала кампанія взяття на військовий облік при районних міських військових комісаріатах юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. До складу районних міських приписних комісій, окрім військовослужбовців Збройних сил України, увійшли цивільні лікарі, психологи та працівники регіональних структур соціального забезпечення. Під час внесення на військовий облік осіб сімнадцятирічного віку військові також проводитимуть опитування серед юнаків та дівчат, які цього року виявлять бажання вступити до військових вишів.
Період так званої приписки, коли молодь ставлять на військовий облік, щороку проходить в Україні в період з січня до березня. Ця процедура регламентується законом України про загальний військовий обов'язок і військову службу та має на меті попередньо визначити рівень придатності до служби в лавах української армії. І до життя українського військового флоту. Україна не зможе бути успішною морською державою, якщо не розвиватимуться її військово-морські сили. Про це заявив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук в інтерв'ю військовим журналістам в Одесі. Він зазначив, що статус морської держави не є самоціллю, а важливим чинником економічної та оборонної могутності країни. На думку віце-адмірала Сергія Гайдука, у ситуації, що склалася, вирішення питання невідкладного будівництва бойових кораблів, катерів і суден забезпечення є надзвичайно пріоритетним, оскільки у протилежному випадку Україна може втратити статус морської держави. Сергій Гайдук наголосив, що за останній рік вдалося фактично відродити війська берегової оборони. Завдяки створенню цілісної системи, основою якої на сьогодні є підрозділи ствольної і реактивної артилерії, берегова смуга в Одеській і Миколаївській областях надійно захищена. Водночас існуючий комплект кораблів і катерів поки що недостатній для забезпечення панування у тому чи іншому районі Чорного моря. Більше того, ресурс переважної більшості кораблів і суден національних військово-морських сил практично добігає кінця. І якщо не приділяти увагу флоту, не оновлювати його, вже за декілька років наших військово-морських сил не стане, підкреслив командувач військово-морських сил. За словами керівника виду Збройних сил України, протягом останніх двадцяти років в Україні добудовувалися закладені ще у радянські часи чотири бойові кораблі. Не було побудовано жодного нового літака чи вертольоту морської авіації. З року в рік боєздатність військово-морських сил знижувалася у зв'язку із виключенням із бойового складу одного корабля за одним. На думку віце-адмірала Сергія Гайдука, сьогодні військово-морські сили мають бути виведені на політично акцентований керівництвом України курс. Крім того, на всіх рівнях державної влади має існувати своєрідне морське лобі, яке б усвідомлювало необхідність розвитку національних військово-морських сил. Першим кроком у відродженні флоту має стати відновлення фінансування будівництва бойових кораблів, катерів і суден забезпечення і насамперед відновлення фінансування головного проекту – створення корвету «Володимир Великий», підкреслив командувач військово-морських сил України. Незважаючи на великі труднощі, пов'язані з відродженням військово-морських сил України, військові моряки продовжують піклуватися дітьми, які залишилися без батьківської опіки. Вихованці дитячого будинку «Перлинка» отримали від військовослужбовців подарунки, а вокальна група флотських артистів заспівала малечі новорічних і різдвяних пісень.
У переддень Великого православного свята Різдва Христового військові моряки на чолі з командувачем Військово-морських сил України віце-адміралом Сергієм Гайдуком відвідали вихованців Одеського дитячого будинку «Перлинка». Захисники вітчизни привітали дітей з Новим роком і Різдвом Христовим, заспівавши їм різдвяних колядок.
Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле.
Віце-адмірал Сергій Гайдук побажав дітям щастя, злагоди, бути завжди порядними людьми, справжніми патріотами України. А щоб святвечір був солодшим, до святкового столу вихованці закладу отримали багато солодощів. В ході таких теплих зустрічей діти не тільки відчувають більше турботи, а й дізнаються про життя військових моряків. Маленький Євген особливо зацікавився службою на флоті. дев'ятнадцятого січня дитячому будинку «Перлинка» виконується десять років, тож, користуючись нагодою, він запросив на свято командувача українського військового флоту і навіть пообіцяв виправити до цього часу оцінки.
Дружочек, ну ты понимаешь, что надо учиться хорошо? Безграмотный военный моряк никому не нужен. Ты мне обещаешь?
«Перлинка» об'єднала під одним гостинним дахом діток від трьох до шістнадцяти років. Віолета тут живе з часу заснування. Дівчина каже, що їх дружній колектив завжди радий гостям. Військові дарують дітям подарунки на кожне свято та створюють чудовий настрій.
Я хочу пожелать, чтобы у военных моряков, моряков было, было все хорошо, благополучие, радости и много-много счастья.
Командування військово-морських сил переконане, що взаємодія з навчальними закладами регіону, виховання підростаючого покоління – один із пріоритетних напрямків їхньої роботи. Тож такі душевні зустрічі далі будуть лише частішими. Хай цей рік принесе усім дітям мир, щастя і батьківську любов.
Різдвяні богослужіння, свята вечеря, спів колядок – саме так зустрічали народження Сина Божого військовослужбовці Західної військово-морської бази. Разом з військовими моряками куштували смачну кутю і наші кореспонденти.
Свята мають бути не лише веселими та радісними, а й безпечними, особливо якщо вони проходять на території військових частин. Саме тому у переддень Різдва Христового у актовій залі Західної військово-морської бази командуванням частини була проведена відповідна бесіда з особовим складом.
Зараз є небойові втрати особового складу, і кожен командир і начальник, в якого є підлеглий особовий склад, повинен працювати над тим, щоб удосконалити свою виховну роботу з особовим складом і не допустити втрат і травмування особового складу під час святкування.
Хто такий християнин, яким має бути святкування Різдва Христового, військовослужбовцям напередодні свята розповідав капелан Військово-морських сил України. Вітаючи з Різдвом Христовим особовий склад частин та кораблів українського військового флоту, отець Олександр привітав і тих, хто нині знаходиться далеко від рідної домівки, захищаючи усіх нас.
Я хотів би, щоб кожен, хто зараз як ангел крилами прикриває нас, особливо на передовій, пам'ятав про те, що ми розраховуємо, ми їх любимо, ми за них молимося, і наше життя, наше мирне життя залежить від них. І ми їм дякуємо.
Командування частини, волонтери та військовий капелан зробили все для того, аби свято Різдва Христового було насправді радісним та по-сімейному затишним. Святкове богослужіння, освячення святої вечері на камбузі частини та на камбузах кораблів, різдвяні привітання зробили святвечір по-справжньому святковим.
Тривають різдвяно-новорічні канікули. І для дітей військовослужбовців в Одеському будинку офіцерів традиційно проводяться святкові заходи. На розваги під головну військову ялинку завітало понад сто тридцять малюків. Поздоровляли присутніх головні новорічні герої та дитячі творчі колективи міста.
Традицію запалювати новорічні вогні на головній ялинці в будинку офіцерів підтримують не одне десятиліття. Щороку навколо лісової красуні збираються діти з родин військовослужбовців Одеського гарнізону. Розваги, веселощі, танці й подарунки створюють святковий настрій не лише у малят, а й у дорослих. Цього разу готуватись до різдвяно-новорічних вистав почали за кілька місяців. Відпрацьовували програму, збирали заявки від командирів військових частин, купували солодощі. Головна мета, запевняють організатори, створити справжнє новорічне диво, яке довго зігріватиме душу гостям свята.
Каждый год мы проводим новогодние утренники для войсковых частей, для семей военнослужащих. Мы очень рады, что к нам с удовольствием идут дети и родители. Каждый год э, приходят, то есть что елка всегда проходит на хорошем уровне.
Програму свята навколо ялинки вже п'ятнадцять років поспіль створюють давні друзі будинку офіцерів. Як великий секрет нам розповіли, що військовий Дід Мороз справді існує, і у нього є досвід військової служби. Тепер він разом із колегою радо вітає родини наших військовослужбовців із святом.
С огромным удовольствием поздравляю вас с наступившим Новым годом. Пусть этот год вам принесет достаток в семьи. Пускай все желания ваши сбудутся.
Пусть этот год будет мирный, пусть он принесет вам всего самого-самого доброго, счастья в вашей семьи, здоровья, ну и всего, чего вы себе желаете, и прежде всего мира.
Миру і добробуту тим, хто зараз виборює нашу свободу, опікується волонтерськими справами, віддано чекає вдома, а також всій малечі Одеси побажали і присутні на святі гості.
Чтобы Новый год был веселым, счастливым, чтобы у нас была жизнь получше, чем была в прошлом году, чтобы были какие-то Радости, успехи, стабильность, мирный не, мирное небо над головой.
Счастья в новом году, исполнения заветных желаний, все, которые не сбылись, чтобы они обязательно сбылись в этом году. Ну и самое главное, как сотрудник финансового отдела, финансового благополучия.
Хочу поздравить и свою семью, и семьи всех военнослужащих, и действующих и БУ э, с Новым годом, чтобы закончилась эта война, чтобы все пацаны и все девочки вернулись домой живыми и здоровыми, и чтобы мы дальше жили в мирной и процветающей стране.
Ну, счастья, добра, всего хорошего, чтобы никогда не болели и чтобы все было у них хорошо. Я желаю всем, я желаю всем детям, чтобы они были послушные, слушали родителей, школьникам, чтобы получали хорошие отметки, всегда радовали родителей. И все дети, чтобы никогда не болели, и, и они вместе все дружили.
Кожному з присутніх дітей, а їх цього року було понад сто тридцять, дістався подарунок від Діда Мороза. По завершенні свята гості охоче ділились враженнями.
Мероприятие очень понравилось. Потрясающая зима, Дед Мороз очень душевный. Мне самой хотелось снять куртку и танцевать вместе с ребенком. Потрясающий сценарий, очень современная музыка и обработка. Не, не просто включили фонограмму и танцуют, они все эти песни обработали. Потрясающие голоса, исполнение. Спасибо огромное.
Фінальною частиною новорічного свята стала театралізована вистава за участі вихованців дитячих творчих колективів Одеси «Віта Грація», «Діти планети», «Райдуга», «Самоцвіти» і багатьох інших.
Заступник глави адміністрації президента України Ростислав Павленко надав лідеру гурту «Шабля» Вові Гейзеру офіційне підтвердження про надання пісні «Браття українці» статусу офіційного гімну антитерористичної операції. Заступник глави адміністрації президента відзначив, що, підтримуючи українських військовослужбовців через мистецтво, музиканти наближують перемогу українського народу над загарбниками. Гурт «Шабля» та особисто Вова Гейзер зі свого боку дякує всім українцям та, зокрема, ветеранам і учасникам антитерористичної операції, волонтерам адміністрації президента за найвищу оцінку своєї творчості. Він підкреслив, цитую, «Україна не хоче війни, однак ми до останнього будемо захищати наші кордони, нашу незалежність, честь та гідність українського народу».
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу Душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла, ла-лай, ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай. Ми за ці степи, за ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат йшов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-да-да-да-дай, дай, ла-да-дай! Гей! Ла-да-дай! Ла-дай, ла-да-дай! Дай, ла-да-дай! Ла-да-да-дай, дай, ла-да-дай! Гей! Ла-да-дай! Ла-дай, ла-да-дай, ла-дай, ла-дай! Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.
Військово-морські сили Збройних сил України оголошують набір чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років для комплектування військової частини морської піхоти. Потрібні спеціальності: кулеметник, стрілець, розвідник, водій категорій Б, С, слюсар з ремонту автомобілів та інші. Соціальні гарантії для військовослужбовців, гарантоване безоплатне медичне забезпечення, харчування, щорічні оплачувані відпустки, можливість отримання вищої освіти за рахунок держави.
Детальна інформація про вимоги до кандидатів та умови проходження військової служби за телефоном нуль дев'яносто сім нуль чотири одинадцять сімсот п'ятдесят п'ять. Патріот, захисти Україну! Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Не розмірковуй, дій сьогодні, щоб тобою пишалися завтра. Факультет військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія запрошує на навчання майбутніх офіцерів. Потужна матеріальна база, сучасні тренажерні комплекси, насичена морська практика, повне державне забезпечення на бюджетній основі. Детальна інформація для абітурієнтів на сторінці факультету в мережі Facebook та на сайті навчального закладу. Україна – морська держава, і їй потрібні професійні військові моряки. Зроби свій вибір. Обирай шлях офіцера флоту.
Таким побачили цей святковий тиждень наші кореспонденти. Більше інформації шукайте на нашому каналі в YouTube та на сторінці Facebook. Бажаємо всім миру та злагоди. До зустрічі наступного тижня.